Де Мікель?
Дорогою група обговорювала, які серед лісу страшні печери. Вони знаходяться неподалік атомної електростанції, і навколо них витає аура проклятого міського об'єкту. Після того, як група знайшла те, що прийшли шукати, з печер почали доноситись загрозливі звуки, котрі змусили всіх кинутись в різнобіч. Коли згодом група зібралась на мосту, постало питання.
Де Мікель?
Знайти Мікеля не вдалося. На ранок хлопчину вже шукають організовані пошукові групи. Вони прочесують ліс неподалік печер, печер, з яких і виходить Мікель. Не знаючи про свої пошуки, він прямує додому і там помічає дивну річ. Його ключ не підходить до вхідних дверей. Двері відчиняє молодий незнайомий Мікелю хлопець, котрий каже, що тут живе. Хлопець прямує до школи. Мікель заходить до свого будинку і бачить там ще й незнайому жінку, тож вирішує і самому бігти до школи. Його мати Катаріна працює там директоркою.
Я шукаю маму. Вона тут директорка.
Дівчина каже, що директор у школі чоловік. Хлопчина починає думати, що сходить з розуму. Він прийшов до школи шукати свою маму і знайшов її, але не зрозумів цього. Дівчина, у котрої він питав про директорку, і є його мати Катаріна. Хлопець, котрого він бачив раніше, це його батько Ульрік. Мікель не може прийняти правду, хоч і починає розуміти, що відбувається. Мікель не знайшовся так швидко, як здавалось. Хоч він і в своєму місті, пошуковим групам його не знайти. Він знаходиться на тридцять три роки до моменту, коли пошуки почнуться.